Одне нехай не буде заховане від вас, о любі, що один день перед Господом як 1000 літ, і 1000 літ як один день. У другому посланні апостола Петра ми бачимо, що Петро показав нам цю таємницю Божу, що у Бога один день як 1000 літ і 1000 літ як один день. Ми входимо у сьоме тисячоліття. І так як на початку створення землі Бог створював землю 6 днів і на сьомий день відпочив, так у сьомому тисячолітті ми побачимо пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Авраам жив 4000 років від нас. Адам жив 6000 років від нас. Ісус жив 2000 років від нас. І в 1656 році сталася водна катастрофа. Бог погубив перший світ через їхні гріхи. Вода падала з неба 40 днів, і також взривалися запаси води під землею. Це було лід і кип'яток. Катастрофа була така, що до сих пір ми маємо наслідки цієї катастрофи. В першому світі не було зими, була тільки весна. Люди всі жили в раю. Але зараз ми бачимо ці пустині, засухи, повені, торнадо, цунамі і так далі. І Бог зберіг вісім душ для того, щоб дати шанс другому світу. Ми живемо зараз в другому світі. І другий світ закінчується апокаліпсисом. Сім печаток, сім труб, сім чаш. І далі буде тисячолітнє царство Ісуса Христа з Його святими. І це буде третій світ, коли Ісус і святі будуть царювати на цій землі. І ця істина написана в Слові Божому, і так мало хто про неї говорить. Цим і відрізняються лжепророки і істинні пророки. Якщо вам ще ніхто не говорив про вічне життя, про тисячолітнє царство Ісуса Христа, про апокаліпсис, про рай і про ад, значить, ви ще не попали на істинного пророка. Приєднуйтеся на канали Салтаненко, щоб чути це пророче слово і бути готовими до подій, які будуть відбуватися в майбутньому. Далі всі мертві воскреснуть, одні для життя вічного, а інші для вічного поругання. Життя вічне з Ісусом Христом – це там, де нема хвороб, нема страждань, нема проклять. І вічне наше життя – це Ісус. Без Ісуса Христа ми ніяк не можемо попасти в Царство Боже.